Вітаю, друзі! Мені здається, що рослинки – це як маленькі діти або тваринки, які залежать від нас. Вони потребують нашої любові і турботи. Тому я заношу свої квіточки з балкону, бо вже досить холодно. Мені подруга подарила таку рослинку чудову, чомусь вона називається «Жіноче щастя». І щоб її трішечки підкормити на зиму, я використовую звичайну корицю. Але перед тим, як ризикувати життям цієї квіточки, я спробувала цей метод на інших рослинках, яких у мене багато. І результат мене вразив. Подивіться, яке листя. Навіть сансевієрія повернулась до життя. Отож я вирішила продовжувати цей експеримент. Ви знаєте, як я люблю робити різний декор для дома. І сьогодні я роблю з того, що в мене є. І це декор для хатніх рослин, щоб їм було весело восени.
І ще хочу поділитися з вами рецептом, який дала мені ота подружка, що квіточку подарувала. Вона знає, що я не переношу печінку. І я вирішила спробувати. Три інгредієнти і спеції, і дуже мало часу на приготування. Це для тих, у кого нема сил стояти довго біля плити або просто не хочеться. Ну, що сказати, друзі, це дуже смачно. Навіть я їла. Любі друзі, дякую, що провели зі мною день. І я сподіваюся, що ви відпочили. Тому що головна мета затишного життя – відпочивати, щоб ви відпочивали, щоб ви набралися сил. І я дуже вдячна, що ви заходите на мій канал, знаходите час, щоб писати ваші коментарі. Я навіть їх не можу назвати коментарями. Це такі чудові листи, листи подружок, <laughs> подружок, які діляться зі мною якимись своїми спогадами, емоціями. Я вам дуже вдячна. Ще хочу сказати одне. До нас приєднуються люди з різних міст і селищ України, і також за кордону. У мене велике проханнячка. Якщо ви перший раз на каналі, якщо ви підписалися і вам подобається те, що я роблю, будь ласка, пишіть, як вас звати і, і, і звідкіля ви. Навіть якщо ви з маленького селища, десь, наприклад, з Дніпропетровщини, пишемо підписниці, я з Дніпропетровщини, а я не знаю звідкіля. Хочу вам показати, у нас є така мапа затишного життя, де я а, пишу звідкіля ви, де звідкіля люди, ті, які м, таке у нас, знаєте, невеличке суспільство а, любителів затишку, і я буду вам дуже вдячна. У нас доєднуються ще й люди з інших країн, я сюди пишу, і я дуже рада, що затишне життя вже десь є і в далекій Америці. Це, і це, знаєте, для мене як якесь чудо. Тому приєднуйтесь, пишіть, не соромтеся, я завжди рада вашим коментарям. Друзі, ще одне прохання. Якщо ви хочете а, якусь тему зі мною обговорити, а, пишіть, яку ви хочете. Мені б хотілося обговорити таку тему, як музика на моєму каналі, тому що багато з вас хто пише, що вам подобається. Пишіть, цікаво вам буде чи ні. І ще в мене <laughs> був, був такий коментар, одна підписниця написала а, про манікюр. Чи роблю його сама, чи в мене є якісь майстри. І ви знаєте, я, це вже, це вже було багато місяців тому, і я чомусь не наважуюсь про це ем, поспілкуватися. Я не знаю, чи варто, чи ні. Також пишіть. І ще одну тему хотіла обговорити одна дівчинка. Вона написала, чи є окремо у мене тема про мої рослини живі. У нас була тема штучні квіти, про мої квіти, які є в моїй оселі. Ви знаєте, мені б так не хотілося б приділяти увагу цій темі, так я боюсь, що вам буде так трішечки нудновато, але я сподіваюся, що в кожному відео я показую свої квіти живі, які в мене є. І я думаю, що цього достатньо. Чи якось це треба обговорити окремо, пишіть, будь ласка, тому що я не знаю, що вам найцікавіше, що зараз вас турбує.
Я маю на увазі затишне життя. Ми не будемо обговорювати тему війни. Я, я думаю, що тут багато є спеціалістів, я не спеціаліст. А ми будемо обговорювати тему хатнього затишку, наших осель, як зробити їх більш затишними, як зробити наше життя за, за будь-яких умов більш затишним і комфортним. Пишіть, будь ласка, я буду е, думати, що краще для вас. Дякую вам, що були зі мною. Я вам дуже за все вдячна і а, я сподіваюся, що ми з вами побачимося. До побачення.